Доброго дня, це програма «Мистецька варта» і ведуча Катерина Рай. Ми тут для того, щоб розповісти вам про мистецтво. Зазирнути у вікна історії через призму старих світлин зможуть всі охочі на вулиці Ярославів Вал, що у Києві. Занедбаний будинок вирішили прикрасити дореволюційними портретами. В рамках проекту під назвою «Зазираючи у вікна ретрофотографії українських фотографів», зокрема відомого майстра Олексія Іваницького. Їх розмістили у віконних рамках. Подібна техніка не є новою, її використовували під час оформлення будівель у центрі Варшави, Вільнюса та інших європейських столиць. А тепер черга дійшла і до Києва. Автори проекту переконані, що паблік-арт або урбаністичне мистецтво – прекрасний спосіб привернути увагу до класичних мистецьких форм. Ініціаторами заходу стала Українська асоціація професійних фотографів та Київське благодійне товариство. А допомогти оновити фасад скликали всіх небайдужих. Портрети можуть провисіти на будівлі до чотирьох років і витримати морози до сорока градусів, розповідають організатори проекту. Виставка порадувала багатьох городян, а в соцмережах вже з'явилися схвальні відгуки. Навесні планується подібний проект реалізувати і на інших вулицях столиці. десятого січня у Брюсселі відзначили день народження легендарного коміксу, створеного художником Ерже. Рівно вісімдесят п'ять років тому вийшла перша публікація пригод молодого репортера Тінтіна, який завоював згодом любов мільйонів людей в усьому світі. Пригоди Тінтіна переклали на п'ятдесят мов. Під час святкування його показували місцеві телеканали, згадували на радіо, на сторінках газет і журналів. Більше того, Тінтін з'явився навіть на Палацовій площі Брюсселя, де проходить фестиваль крижаних скульптур Ice Magic. На створення скульптур Тінтіна і всіх знаменитих персонажів коміксів Ерже пішло більше чотирьохсот блоків льоду вагою в одну тонну. В рідній Бельгії і у Франції Тінтін воістину загальний улюбленець. Його зображення викарбоване на національних монетах євро. У дві тисячі першому році Тінтін і його фокстер'єр Сніжок були оголошені офіційними символами Брюсселя. А генерал Шарль де Голль якось навіть сказав, що герой Ерже – це його єдиний конкурент на світовій арені. Репортер Тінтін надихає і донині. Зовсім нещодавно Стівен Спілберг і Пітер Джексон показали прем'єру першого із задуманої трилогії фільму «Пригоди Тінтіна. Таємниця єдинорога». При цьому їм вдалося зберегти особливості стилю бельгійського художника.
Квартира дитячої письменниці Астрід Ліндгрен в Стокгольмі відкриється для відвідувачів вже у наступному році. Вона називатиметься «Відкритий дім письменника» і жодним чином не музеєм. Тут можна буде познайомитися з тими сторінками життя шведської казкарки, про які більшість людей не здогадується. Письменниця була дуже домашньою людиною, жила заради сім'ї. Вона була невибаглива, і квартира її не відрізнялася розкішшю. Тут зберігалося багато меблів п'ятдесятих років, творів мистецтва, подарованих друзями. Багато з них вона отримала в обмін на свої книги. Серед подарунків є навіть чаша від Бориса Єльцина. Охочі відвідати музей можуть зробити це і віртуально. З дві тисячі дев'ятого року створено інтерактивну версію квартири письменниці в інтернеті. Картину Міккі британського художника Деміана Хьорста, що зображає Мікі Мауса, продадуть у лютому на аукціоні Крістіс. Кошти з продажу полотна будуть передані в благодійний фонд Kids Company, що займається підтримкою постраждалих від насильства дітей. У яку суму аукціонний будинок оцінив роботу художника, поки невідомо. Мікі був створений у дві тисячі дванадцятому році, як стверджується на сайті художника, за пропозицією компанії Disney. Картина належить до точкової серії Хьорста. Мікі Маус на ній зображений у вигляді декількох різнокольорових кіл різного розміру. До речі, раніше цей мультиплікаційний персонаж вже надихав таких художників, як Енді Уорхол і Рой Ліхтенштейн. Деміан Хьорст працює над точковою серією вже більше ніж чверть століття. У грудні минулого року стало відомо про крадіжку двох робіт з цієї серії, що належать одній лондонській галереї. Деміан Хьорст є одним з найдорожчих і найвпливовіших сучасних художників. Крім самостійних творів мистецтва, він регулярно співпрацює з брендами одягу, а також створює обкладинки для платівок музикантів. У минулому році Хьорст випустив свою абетку, в якій кожна буква англійського алфавіту була проілюстрована його роботами. І наостанок, як казав великий Демокріт, не прагни знати все, щоб не стати в усьому невігласом. Не забувайте відпочивати, а ми до вас ще повернемось.